Виконав норматив майстра спорту та отримав нагороду від кращого ювеліра країни. Буковинець Віталій Швець повернувся із всеукраїнського турніру з боксу, що проходив у місті Біла Церква. Тож скільки поєдинків провів спортсмен та скількох суперників поклав на лопатки? Далі у сюжеті. Вперше в Україні та вперше в аматорському боксі України представник Чернівецької області став чемпіоном майстерського турніру. Віталій Швець займається боксом два роки і, незважаючи на невеликий досвід за плечима, вже має чимало титулів.
Всі суперники у Віталія в його вазі вищі його на дві голови, як кажуть, сто дев'яносто зріст. І він знаходить к ним, к, к цим боксерам знаходить такі аргументи, які вони, які їх, скажу так, розгублюють. У, у Віталія дуже потужні удари. І не дивлячись на, на те, що він займається не так давно, він прийшов в шістнадцять років тренуватись, він два роки займається, у нього дуже цікаві результати для боксу.
Так, минулого року Віталій представляв нашу країну на гімназіаді у Франції, де став срібним призером. Окрім того, брав участь у чемпіонаті України, де також посів другу сходинку. Після чого був записаний до збірної молоді з боксу. А остання перемога стала найвизначнішою.
Приймали участь кращі боксери-молодіжники. Це вік сімнадцять-вісімнадцять років. Найкращі, хто планував стати майстром спорту, перше місце – це майстер спорту України з боксу, що дуже престижно і дуже важко в нашому виді спорту.
За звання майстрів спорту України з боксу на турнірі змагались двісті одинадцять спортсменів з різних куточків нашої держави. Віталій провів три поєдинки і став абсолютним чемпіоном. Каже, готувався протягом трьох місяців і був впевнений у собі на всі сто.
Знав, що в мене досить хватає досвіду, щоб пройти першого суперника. Знав, на кого я виходжу у другому бої. Знав суперника свого, також знав, як він боксує. Це мені теж додавало впевненості в своїх силах.
Відтак буковинець отримав нагороду за волю до перемоги та спеціальний приз від президента дабл ю бі сі Ukraine.
Цей турнір досить давно з чернівецьких боксерів ніхто не вигравав. Ми, ми цей, на цей турнір вирушили і виграли його. Це для нас хороший результат.
Після перемоги у найпрестижнішому турнірі в Україні з боксу серед молоді Віталій готується брати участь на Кубку України вже серед дорослих боксерів, що відбудеться у серпні. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.